Друзі, в нас шостий раунд. Залишилось вісім учасників. І це круті дійсно люди, бо були випробування досить серйозні. Кількість людей на майданчику обмежена і взаємодіяти можна лише з ними. Ті, хто тут, в церкві або на території. Батюшки, матушки, вони вам можуть допомогти, а можуть і ні.
Як називається гора, на якій розташована Андріївська церква? Підкажіть, будь ласка, як називається ця гора, на якій Андріївська церква знаходиться? Як називається ця гора? Як називається ця гора? Ось Андріївська церква, як називається ця гора? Підкажіть, будь ласка, як називається ця гора? Андріївська церква. Гора, як це називається?
Андріївський пагорб.
Андріївський пагорб? Дякую. Підкажіть, будь ласка, як називається ця гора?
Андріївський пагорб.
Точно? Ви впевнені? Підкажіть, будь ласка, як називається ця гора? Підкажіть, будь ласка, вас умоляю. Андріївська церква, як називається ця гора на цьому пагорбі? Як називається?
Це Андріївська церква.
Андріївський пагорб?
Да.
Андріївський пагорб.
В якому столітті споруджена Андріївська церква?
<laughs> Я відповіла. вісімнадцяте століття, це тисяча сімсот сорок сьомий рік, на замовлення Єлизавети, імператриці Єлизавети.
Як називається козацький човен?
Ви знаєте? А ви що думаєте?
Чайка – це правильна відповідь.
Так?
сто відсотків.
Чайка.
Правильна відповідь.
Який район Києва починається внизу Андріївського узвозу? Подільський.
Так.
Знайди людину, яка приїхала до Києва зі сходу України. Зі сходу? Ви приїхали зі сходу? Перепрошую, ви зі сходу приїхали?
З заходу, ми з заходу.
Сходу? Сходу?
Ні.
Так, усі.
У якому стилі побудовано Андріївську церкву? У стилі бароко.
Правильно?
Ой, таке легке питання. Я знала, я прочитала за декілька секунд до цього, і вона мені якраз попала. Я взагалі рада. Повезло.
Знайди людину, яка скаже українською скоро...
Скоромовку.
Старий Семен сказав своїм синам косити сіно, сини скосили сіно, старий Семен сказав своїм синам спасибі. Дай Бог вам здоров'я.
Дякуємо. Дякуємо.
Просто везіння.
Е, у якому році відбулася Подільська пожежа?
Час пішов.
Скажете?
Що треба, що треба?
Подільська пожежа в якому році була?
Подільська?
Так.
Це в Кам'яні... Кам'янці-Подільському?
Напевно, Подільська, що була на Подолі.
А, на Подолі. Не, не знаю, не знаю.
О, Подільська пожежа в якому році була?
Ну, откуда я знаю?
Ну, понятно.
Так.
Не знайшли відповідь.
Олег, дивись, тобі перло всі раунди, я слідкував. Що пішло не так? Чому?
Ну, я вважаю, що ніхто б не відповів на це питання і обмежена кількість людей, а взагалом мені, ну, в принципі, все сподобалось. Трошки багато інформації для себе почерпнув, яку знав.
Чи корисно знати те, що ми пройшли в житті, навіть якщо ти робиш комусь сантехніку?
Корисно, корисно, звичайно, звичайно, звичайно. сто відсотків. То є гарний, гарний вислів. Знаючи історію, буду знати майбутнє, чи якось можете перефразувати, але історію знати потрібно і вивчати, і не тільки історію, і факти, і все інше. І такі питання про гімн, про державні символи. Мені дуже сподобалося все.
Дякую тобі, круто.
Я не жалкую, мені сподобалося прийняти участь, цікаве питання і багато дійсно інформації. Освіжили пам'ять з історичних фактів, дійсно з того, що ми маємо знати про нашу державу, про якісь історичні факти нашого міста і не тільки міста, а загалом нашої держави. Дуже бажаю всім гарної гри і хай переможе найсильніший. Ось він стоїть поряд, і я впевнений, що ця людина здобуде сьогодні перемогу. Все, давай, Да, взаємно.
Давай, познакомиться.
У нас традиційно більшість переможців. Відповідно, сім з восьми учасників опиняються у нашому другому шансі. І їм буде задано по одному питанню з однозначною відповіддю. Хтось один має вибувати, тому що в наступному сьомому раунді має бути лише шість учасників.
Хай переможе найсильніший!
Яке з українських міст відоме своїм підземним трамваєм?
Я можу навіть сказати, Кривий Ріг.
Це правильна відповідь, вітаю. Коли укладено Зборівський мирний договір, відповідно до якого Гетьманщина визнав, е, визнавалась польським урядом?
Да. тисяча шістсот тридцятий.
тисяча шістсот шістдесят сьомий.
тисяча шістсот сорок восьмий.
тисяча шістсот вісімдесят шостий.
Ні, це неправильна відповідь.
тисяча шістсот сімдесят четвертий.
Це неправильна відповідь, на жаль.
тисяча шістсот двадцять четвертий.
Ні. Хто став першим прем'єр-міністром України? Я сам у шоці. Я сам не знав.
Может быть, Черновецкий?
Кучма.
Ну, Мороз?
Не знаю точно, Але мені чомусь йде Щербицький.
Чому?
Не знаю.
Називається традиційна українська лялька-оберіг.
Мотанка.
Ну ви ж просили.
Мотанка, дякую.
Хто ж я такий, щоб вам відмовити? Яке місто називають містом на двох річках?
Ніколаїв?
Що символізує жовтий колір на прапорі України?
Ну, золото або поле. Ну, є два варіанти.
Яке поле?
Ну, пшеничне поле.
Так.
Як називається найвідоміший київський сквер у формі каски? Ну, саме так.
Пейзажна алея.
Яка країна першою визнала незалежність України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році?
Польща.
О! Хто? Хто?
Польща.
Так.
Так?
Молодець!
Польща!
Палець у небо працює! Який документ вважають першою конституцією світу?
Е,
Легке запитання.
підписана Сірком. Е, Складена, Конституція була складена Сірком. Е, і це було звернення до турецького хана.
Як враження, попрацювали разом півдня пліч-опліч, що скажете?
Я отримала купу задоволення. Е, Вивчати історію таким чином – це просто фантастика. Це дуже...
За сто тисяч це легко.
Е, Ну, навіть не за сто тисяч, мені сто тисяч, може, не були так важливі, як перебувати в цьому середовищі, провести час з вами і дізнатися стільки всього цікавого.
Для, для чого в житті ця інформація нам?
Е, як для чого? Треба знати історію України, треба її вчити і треба робити це в кайф, в задоволення, в радість.
Просто.
І це можна робити весело.
Що побажаєте тим, хто залишився?
За цей день.
Перемоги!
Там, там буде хтось один.
Перемоги!
А хто саме? Як ви вважаєте?
Я сподіваюся, що Олечка. Ой, я теж сподіваюся. Я теж на Олечку. Та, ну, е, день фантастичний, все дуже гарно, все дуже чудово. Е, чесно кажучи, я особисто, я вже трошки втомлена і трошки на емоціях. І мені навіть стало трошки соромно за те, що я не відповід-, не відповіла на запитання, яке для мене, чесно кажучи, було очевидним. Але, мабуть, я дуже хотіла, щоб виграла Оля Сонячна.
Ну, а, а також, а також дуже трагедія
<laughs> Я за неї вболіваю.